Слава Україні та слава З С У! В Одесі тринадцяте червня, вісімсот сорок другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була спокійна доба, ні запусків, ні ракет, ні дронів від росіян не було. І по Одеській області балістикою, як майже кожного ранку, теж не били. А зараз на півдні там повідомляють, що є декілька розвідувальних російських дронів. Скоріше за все дадуть тривогу, а може й ні. Ну, в Одесі зараз досить спекотно, а біля моря багато туристів з інших міст України. Ну і світло минулої доби наче в Одесі не вимикали. А в сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. Двічі за минулу добу росіяни обстрілювали селище поруч з Очаковом. Є невеликі руйнування і без жертв. І на Херсонщині також минулої доби після російських обстрілів по офіційній інформації немає жертв. Це дійсно чудово. Ну і сьогодні повідомляють, що росіяни там намагалися на човнах щось покататися по Дніпру біля Херсону. І мінус п'ять човнів. Скоріше за все, разом з росіянами. Оце добре. Дуже люблю, коли росіяни стають хорошими росіянами. Чекаємо ще сьогодні гарних новин.